Лише п'ять електронних петицій від початку року створили коломияни. Нагадаємо, це ініціативи та ідеї, які мешканці громади хочуть реалізувати і подають їх на розгляд місцевим депутатам. Одна з останніх – це перейменування однієї з вулиць на честь загиблого захисника України, очільника управління освіти Любомира Бордуна.
Коломиянка Соломія Юрійчук – авторка петиції про перейменування однієї з вулиць Коломиї на честь загиблого захисника України, очільника місцевого управління освіти Любомира Бурдуна. Більш як два тижні знадобилося, аби петиція набрала двісті голосів.
У нас зараз у місті відбувається процес дерусифікації, і це потрібно робити.
А ще, каже Соломія Юрійчук, їй, як студентці правничого факультету Києво-Могилянської академії, було цікаво, як працює система електронних петицій саме в Коломийській міськраді.
Цікаво, як працює е, все це міське самоврядування з того боку. Цікаво було взагалі процес створення петиції.
Соломія каже, створити петицію було нескладно. Це може, на думку дівчини, зробити будь-який користувач смартфону чи комп'ютера. От вже складніше отримати підтримку двох сотень коломиян.
Як повідомити про те, що ця петиція існує, адже я невідома, не публічна людина в місті, і е, важливо було донести людям у маси. Була дуже приємно вражена, що люди так швидко реагують, адже за перших три дні ми вже зібрали понад сто голосів.
Подати електронну петицію Коломийську міську раду можна з дві тисячі шістнадцятого року, каже Ірина Жолоб, начальниця управління персоналом та діловодства міськради. За дві тисячі двадцять другий рік лише п'ятеро коломиян подали свої ініціативи на розгляд депутатів, продовжує Ірина Жолоб. Теми найрізноманітніші.
Перша петиція, яка до нас надійшла, це було питання притулку для тварин. Але на даний час дану петицію підтримало тільки одинадцять людей. Також були питання щодо скасування деяких законодавчих актів. Дана петиція ще триває, збір підписів, тобто ще невідома ситуація. Так само до, нещодавно поступила петиція від таких наших місцевих молодих активістів щодо створення нового підрозділу відділу молоді. Ця, ця петиція набрала двісті голосів і, відповідно, зараз на розгляді вже було засідання постійної комісії.
Подати петицію можна через сайт Коломийської міськради, продовжує Ірина Жолоб. Там потрібно зареєструватись, створити тему петиції та написати сам текст. Далі процес модерації, а потім публікація і голосування.
Якщо петиція набрала двісті голосів, то, відповідно, вона адресується для подальшої, подальшого розгляду щодо підтримки або непідтримки суті звернення. Міський голова дає доручення відповідальному структурному підрозділу щодо розгляду та можливих пропози-, та можлив-, та надання пропозицій щодо підтримки або непідтримки даної петиції. Відповідно, структурний підрозділ протягом трьох робочих днів готує відповідь до, на розгляд даної петиції та пропозиції і подає відповідальній постійній комісії до предмету відання якого відноситься дане питання.
До слова, зараз на голосуванні ще одна петиція щодо присвоєння Любомирові Бордуну звання Героя України посмертно.